Давайте знайдемо комусь е, пару. Хоча я сам без пари і шукаю людям пару. Де логіка, не знаю. Е, о, давай пошукаємо когось. Девочка, а чого ти скучаєш? Ти знаєш, що сьогодні день города?
Реально?
Да, реально, що ти тут кого ти чекаєш?
Ну нікого, скучаю тут сама гуляю.
Ти, ти їсти хочеш?
Хочу шашлик.
Ну вот. Хочеш шашлик?
Да, да.
Так давай ти знайдемо хлопця, щоб купити шашлик.
Давай.
Які тобі хлопці нравляться?
Ну, любі, які, ну, любі, короче.
Ну як це любі?
Ну, високі подобаються.
Вот. Пат, пат, лавочки, патлаті мальчики.
Ну, не дуже, ну пойдет.
Підстрижем.
Да, я підстрижу його.
Хорошо. Ти можеш мікрофон трошки ближче собі повісити?
Ближче.
Чуть-чуть вище до рота, да.
Хорошо.
Все, отлично. Хорошо, пішли ти мальчика шукати, пішли.
Так, давай, пішли.
Які ти мальчики нравляться, вибирай.
Ну, от, оцей непоганий.
Вибирай. Ти уверена? Це девочка.
Це девочка?
Да, це девка.
О, ну, ну ні, це мальчик.
Мальчик?
Да, мальчик, да.
А, да. Ой, парень, я вообще, а що ти тут забув? Що ти шука... тут когось чека...
Я гуля... Я жду друзей.
чекаєш, ко- друзей шукаєш? Слухай, вон девочка, е, в неї така ситуація сталася, вона приїхала сьогодні з іншого міста, вона десь кошелёк потеряла. Вона дуже просить, що ти їй купив шашлик, вона дуже голодна.
Да. Дуже голодна.
Ти зможеш е, ну, допомогти дівчинці?
Конечно.
Хорошо.
Супер. Він тобі купить шашлик.
О, все, чудово.
Ви можете познайомитись, просто дівчинка парня собі шукає. Ти шукаєш цю дівчинку?
А, да, конечно.
Познакомтесь, будь ласка.
Давай. Мене звати Соня.
Меня Назар зовут.
Давай. Скільки тобі років?
Посипи собі мікрофон.
шестнадцать. Да. Мне шестнадцать годиков.
А мені рівно.
Давай, давай ти рівно станемо, а ти там стань, можеш? По центру.
Там.
По центру. Все. І трошки, трошки далі. Да, все, давай.
Мені п'ятнадцять.
О, помладше.
А ти де вчишся?
Я в одиннадцатом классе.
Де де?
В одиннадцатом классе.
А, хорошо. А я в дев'ятому.
А ти можеш е, мікрофон трошки
А?
Та, та я, я, а я в дев'ятому?
ближче?
Да?
Да. А чим ти займаєшся? Хобі яке в тебе?
Аліна Березова, студія
А, бокс, дзюдо.
А, крутий.
танцю «Шакіна».
То тебе, ну, типу, на, на спортики,
Да.
Продовжуємо далі, поки
да?
Ну, типа есть такое.
готується наступний
Ага, я поняла.
А ты чем занимаешься?
виконавець, зараз ви трошечки з ним поспіваєте хвилин п'ятнадцять, можливо.
Ну, я колись ходила на танці, зараз нічим.
А.
Хоча він буде виконувати свої власні пісні,
Закинула так, отдыхаю, гуляю в школу.
Ну, чисто кайфуешь по жизни.
тому, можливо, не всі будуть знати, але думаю, що приспів можна з першого разу запам'ятати, а
Ну, да. Ну, м,
Скільки має хлопець заробляти, щоб з тобою зустрічався?
другий вже е, співати, саме так придумати пісні.
скільки?
А ще раз хочу вас закликати трошки поближче до сцени.
Ну, сто гривень підійде.
За п'ятнадцять хвилин у нас буде починатись
А.
Щоб шашлик мені купляв, тоді все.
найпотужніша частина нашого концерту, тому вже можете займати місця.
Скільки, скільки має дівчинка ще з- заробляти?
От, і
Щоб ти з нею хоча б пішов так,
Без разницы.
наступну годинку вже
Без разницы.
спокійно погуляв, без разницы?
Да.
Якщо вона не працює?
Ну, вообще-то, має мальчик оплачувати перше
Ну що ж, запрошую
А, ну да, да.
свидание, да.
а наступний, хто вийде на цю
Конечно.
Да.
сцену, це буде автор і виконавець власних пісень,
Слухайте, е, м, що для вас саме важне в отношениях?
Доверие, ну,
учасник «Голосу країни»,
Поддержка,
верность.
волонтер.
поддержка.
Верно,
Да.
Під ваші
поддержка.
Да.
бурхливі оплески Влад...
Ну вот, э,
Скажи, скільки має мальчик важити, щоб ти з ним зустрічалась?
А, ні, ні, Влада, почекай секундочку. Дуже хочу подякувати, дуже хочу подякувати ще одним спонсорам, тому що ви знаєте, що
э, це, ну, мені без разницы.
Без разницы?
Да, без разницы,
у Вінницю завжди
Ну тобі ж.
ну, шістдесят,
приїжджає величезна кількість
О,
нормально.
різних виступаючих
давай проверим, чи він шістдесят важить. А ну
О,
артистів,
Я
давай.
давай.
і майже
немножко больше вешу.
Давай.
завжди, майже завжди ці артисти,
Давай. Сколько?
Скільки?
вони живуть і харчуються
вісімдесят. Ну, пойдет.
Ой, а ну, а скільки дівчинка важить, як ти думаєш?
в ресторані, в ресторані «Монблан» і в
Скільки?
Скільки дівчинка важить, як ти думаєш?
готелі «Франція».
Наверное, килограмм сорок-сорок пять.
Скоріш за все, пройде якийсь час,
Давай. Ну, ну ще плюс капці це віднімемо, да.
Давай провіримо. Ну да, ми посчитаємо, ми віднімемося, конечно, ми все віднімемо.
Скільки? п'ятдесят. Ну, я важу сорок сім вообще-то.
Да.
Нормально?
Да, это все.
Нікому в спортзал не треба йти.
Піднімеш мене, да?
Да, конечно.
Піднімеш і можеш її покрутити взяти? Ви друг понравились чи ні взагалі?
Ой!
Поднять?
Да, ви понравились друг?
А ти мене піднімеш?
Да.
Ну, давай.
Можете десь піти погуляти? Чи надо? Можете уйти десь до сцени.
До себе?
Все, можете. О, можеш виключити?